Добрий день. Вихідний день, неділя. А працювати потрібно. Їду десикувати сою. Десикант Макс від Укравіта. 300-й. Буду давати десь по літру 200, літру 300. Серединка, там від літра до півтора. Заодно і покажу зараз, яка соя. Отакий вигляд має соя, ще з листям. Частково вже почала скидати. Наче і сходила рівномірно. Ну а тепер достигання таке собі. Ну, та таке. Отака кількість бобів. Можливо, і не зовсім така погана. Трошки краща, мабуть, буде, чим то, що раніше змолотив. Отакий вигляд має. У стручкові воно нормально. Так що десикую. Вирвав ось. Отака кількість тут бульбашок на корінні. І ось ще вирвав. Зараз покажу ось. Тут краще буде видно. На грузах. І ось та, що також є. Бульбашки присутні повно. І на маленькій ось. Ну, це де густо, то вона не кущиться. А де вона рідша, то такий кущ. Дерево таке. Ну та побачимо, що вона сипне. Ну, роботу свою вона зробила. Бульбашки є. Ну, це ще одну контрольну.
Ось видно. Ці бульбашки. Зараз роздавлю. Ну, вже вони, мабуть, не працюють. Працюють. Ну, ще сирі. Ну і сюди донизу вона трішки, ну так, ну не низ тут, а сюди з другої сторони вона. То тут такий вигляд має. Так що свою роботу вона зробила соя. Поле чисте. Бульбашки присутні, значить, азот внесла. Ну, якби ще дала хоча б середній врожай, ціна, то взагалі тоді красота. Ну, а так, положимо, хай полеже. Містами вона вже порижіла, а містами ще зелена. Ну, великий плюс ранньої і середньої сої в тому, що посіяти можна вчасно пшеницю. А ця соя трошки пізніша. Ну, вона середня. Це 2035, ПС 2035. Отак пилить. Вітерець уже, звісно. Ну, здесикую. Та й буду готувати під посів пшениці. Може ж за тиждень посохне. Сьогодні в нас 14, мабуть. Ну, більш-менш непогана. Така собі сойка. Можливо, навіть 15 центнерів буде.
Сіяв я цю сою. Ну, хто дивиться мій канал, той знає, а хто не дивиться, то сіяв 29 квітня. Сіяв СЗшкою через рядок, 30 міжряддя. Часткове навіть є гілкування. Ну і, мабуть, можна сіяти і на 70 міжряддя. Буде більше гілкування. Ну так легше і краще боротися з бур'янами. Коли соя густіша. На вигляд непогана. Якщо все нормально, що здесикуємо і порядок, то через 6, максимум тиждень, ну, може, 6-7 днів і буду молотити. Багато хто вже помолотив, урожай малий, та ще й те мито ввели 10-відсоткове. Ціни на сою дуже й нема. Так що риторичне питання, чи сіяти її взагалі на той рік. Сівозміна то потрібна. Але ж не за такий рахунок. Була ж соя по ціні соняшника, навіть вище. Це ж недавно. Років 5 назад. А тепер у два рази нижча від соняшника. І урожай у два рази нижче. То нерентабельною вона стає. Я думаю, що якщо нічого не зміниться, будуть відмовлятись від неї.
Ну, а в принципі в нашій країні можливо все. Зміна ціни може пройти за тиждень, місяць, тиждень. Відмінити мито те, і ціна, можливо, і виросте. Треба класти, і хай трохи полеже. А там дивитись по ситуації, кому як потрібні кошти. Так що така ситуація в нас. Дисикую. Сюди донизу навіть краще. Тут така балочка ось. То навіть кращенька сюди. Так що показую, розказую за сою. Коментуйте. Ось у балки зелена. У балки йде. Більше вегетує, жирніша земля. Ставте лайки. До побачення.